Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. На Полтавщині працівники ТЦК зламали чоловіку ногу. Полтавський ТЦК відмовився коментувати інцидент. У цьому відео ми розповімо про шокуючий інцидент, що стався на Полтавщині. Працівники ТЦК зламали ногу чоловіку, і цей випадок викликав великий резонанс у суспільстві. Полтавський ТЦК відмовився коментувати ситуацію, що лише підсилює обурення громадськості. Дивіться наше відео, щоб дізнатися більше про цей інцидент та його наслідки.
Тільки позор формі.
А так він, ну так він каже, я не поліцейський.
Ага.
А хто він?
Позор форми.
Позорище.
Да.
Позорище. Ото тебе туди треба відправити.
Да.
Зламав чоловікові ногу, і в мене тепер син з інвалідністю нове. Ти будеш наказаний, якщо в тебе діти є, ти подумай про це.
Не кажіть їм нічого, нічого їм не кажіть.
І не давай їм нічого.
Ось.
Дай, я побігла додому.
Сейчас будут договариваться.
Іди,
Набереш мене, що? Да, добре.
Ага, я розумію, поняв я.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.